Я приїхала додому, вот мой маникюрчик, шоколад, осенний. Знаешь, что я купила? Я, конечно, пришла срачи, ну, понятно. Ладно. Дитина була дома. Значит, у нас есть местный магазин, мясный тут. Вот такий паштет. Тут печінка і свиняча, і теляча, і куряча. Пускай мої попробують. Дімочка попросив, вони роблять кожен вівторок свіженьку кров'янку. Вона дійсно дуже смачна. І в них постійно якісь ча- чаї. Ось такі я взяла чай з маракуя, гранат і жимолость. п'ятдесят п'ять гривень. Я люблю чаї просто. Я люблю чаї тільки чорні з чимось. Я зелені чаї не п'ю. Дальше я заскочила, купила все-таки собі е, росток хлібці. Бо я жрать хотіла, я вже на перекус не встигла. Я купила мішутку. Сьогодні буде пельмешковий суп мішутка. Сейчас я сразу в морозилку кину. Вот. Купила сразу. Очень вкусненький мишутка, особенно с индюшкой. Очень. Ще з телятиной взяла. А, так. А, купила хлібину, бо без батона це ж ненормально. Так. Купила е, дітям вафельки до йогурта, купила такі сирочки, купила Актімель Вові, він тільки його п'є, тільки з полуницею. Купила Градіку полуниця, банан, йогурт і такі сирочки, може, хтось буде їсти з печенькою. В общем, це я просто заїхала в магазин після маніка. Думаю, заїду. А, заїду, щось куплю, що Діма просив кров'янки. Короче, такое. Ммм, пахне моя рибка маринована. Котлети мої ніхто не доїв. Оце так готов. Готов Маша їм. Вони нічого не їдять. Нічого не їдять. Я не знаю, що це за люди такі? Хоч би що-то їли. Все. Так. На перекус я вже не успіла. Сейчас хочу чайник поставити. А у нас води немає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Водички нет. Е, не переключайтесь. Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи. Красивий манікюр, що скажете? Він такий холодний коричневий, більше сіроватий.
Так, Дімочка, дай, пожалуйста, мені хлібець там лежить. Значить, смотрите, мій ужин: сто вісімдесят грамів е, червоної риби запеченої. Я не знаю, Діма в чомусь маринував. Не знаю. Просто спеції, да, Дім?
<laughs> Просто специи.
Ну, без мене. Хлібці воно лежать внизу.
І один болгарський перець. Оце так, така вечеря. А, і хлібець. Хлібець росток. Вот. Так что вот так вот я снідаю. И сейчас с вами обсудим день рождения Николая.
Ну, я сказала снідаю, но вечерю я <laughs> имела в виду.
Що?
Подивилася, значить, і тільки що влог Гаріка. Гаріка, Агабебімена. І, кс- до речі, він взяв е, фамілію своєї дружини. Дімка б теж мав був би Лисенко, а не Михайленко.
Що Лисенко, що Михайленко, українські фамілії.
Не, у нас украинцы, конечно, какие у нас фамилии, мы украинцы, чистокровні. Половина нас. Дима, а если бы я не захотіла брати твою фамілію? Тебе б це якось, ну, може, ти б не сказав, ну, як ти до цього відносишся, коли жінка залишає свою фамілію?
Нормально.
Нормально?
Да.
Бреше. Бо бачите, я Михайленчиха.
Ти сама захотіла. Я тебе не заставляв.
В смысле, я сама захотіла? Чорті що? Що я сама захотіла? Замуж мене хто звав?
Я фамілію не предлагав тобі міняти. Не заставляв, точніше.
Так я замуж вийшла.
Ну, бачиш, ти сама хотіла.
М.
Я підтримував.
М. Вона така жирненька. Хороша, вкусна рибка. М. В общем, другий день. Сьогодні, я вам скажу, набагато легше. М, Нема вже цього голода. Вчора я, конечно, в такой депресухе була. М. А сьогодні вже попроще.
Що ли, не Що ли?
А? Ні, норм... ну давай чуть-чуть. У мене завтра меню що? Що?
Котлет.
Котлети парові курячі на обід, а на сніданок омлетик з помідорчиком. А на вечерю?
Рибу красну, ой, білу вроде.
Я вам скажу так, якби Діма мені не готував, я би собі сама не готувала. Кожна моя дієта мені готовить Діма. Він спочатку мене закармлює, <laughs> як свиню, а потім худає, а потім дієтичному мене кормить, щоб я похудала. М. Дім, тут стільки косточок.
А, ні, грудка індейки.
Грудка индейки.
сто двадцять грамм.
Угу. Запечена, типа, да?
Да.
Грудка індейки сто двадцять грам. Десь скільки косточек. Та тут косточек на двісті грам тільки. Этот. Значит, все день рождения у Николая был апероль. И, конечно же, Гарика выражение засказанное. Засказанное. Ему надо запатентировать это выражение.
Оцей росток, вони дуже жорсткі. Мені больно зубами їх їсти. З брекетами. А ну що? Ой. Ой. Красна рибка, повірте мені, так смачно, коли ти <laughs> на дієті. Вона така жирненька. Це як наче почеревочки, знаєш, нажарив з цибулькою. Вот это примерно те же ощущения. М-м. Почем рыба сейчас? Червона.
Така дев'ятсот.
<coughs> девятьсот гривен килограмм рыба?
Ну такой, да.
Капец. Это капец. Ну да, що ти хочеш? Сейчас триста гривень сто грам оця малосольна продається. триста, триста п'ятдесят, ну сто п'ятдесят грам. Боже, ужас. Ох і ціни. М, На два раза триста гривень, да, вийшло? Кусочек цей.
чотириста.
чотириста. А, короче, один стейчик отак нарезаний. Ну, може, десь є подешевше, не знаю.
Нема.
Нема вже?
Такої нема.
Якої такої, яка це? Це форель, чи, чи сам сьомга, чи лосось, чи що це?
Не така, як в Ашані.
М?
Не така, як в Ашані.
Ні. А раніше, кстати, ми брали в Ашані тушку. Морозила. Ну, тоді вона стоїла двісті гривень кілограм. А зараз, вибачте, дев'ятсот. А це ти взяв якусь сортову рибу, да, цю? Тепер не лізе вгору. <laughs> Що я їм таку дорогу рибу. Ви пельмені будете їсти.
Не буду їсти картошку жарену.
Жарену картошку, що це їдять? З чим?
Салатику.
З салатиком. А я їм рибу кусок за дев'ятсот гривень. Ну, кілограм имеется в виду.
Так а хто буде кроме тебе рибу їсти?
Ну, ти би, може, з'їв.
Ніхто не любить рибу.
Ти любиш рибу. Ужас ціна. Біда. М. Багато косточок.
Можна ще двадцять грам, тридцять добавить. Ой, какой чай цей вкусний в Вілмах я купила. М-м. З папаєю. М-м. Чи як воно називається? Ото, такий добрий. А що ти будеш з баклажанами, Дім, делать?
Маринувати.
З чесночком?
Да.
У нас будуть мариновані баклажани, які мені не можна їсти.
А чо?
А що ти то будеш добавляти?
Що?
Що ти будеш добавляти?
Зелень, чесник, сіль, перець,
Олія?
олія, сахар.
Ну, сахар, Дима. Мені таке не можна. Сейчас. Я спечу собі на день рождения торт. Самий великий з'їм.
Ти казала, що купиш.
Що дорого купляти? Такий якийсь хороший. Заказувати я не хочу, да? А може, мама твоя зробить?
Ну, зробиш собі.
Мій з хрустиками любимий со згущенкою. Ой, добрий торт. Там, получается, бісквіт. А посередині, може, пам'ятаєте, такі печеньки маленькі з маком? Такі в формі ёлочки. А вони перемішуються зі згущенкою. Он прям очень вкусный. Я його люблю. Боюсь косточку сажать.
А там косточки ж великі ж.
А маленьких нема?
Ні, там тільки реберні я не вирізав.
Ну да, такі.
А хребтові я вирізав.
І перчик. Болгарский. Мене научила Дімина мама їсти, кстати, перчик. Я не любила. М. М. М, м, м. Хотіла почитати, що це за хлібці.
Містить алергени. Глютен, понятно.
Хороші хлібці.
А?
Хороші хлібці.
Ага. А, а оцих, які я беру, нема в Новусі. Ну, ті, що я завжди, поняв? М'ягенькі ті.
Ти душманський?
Угу. Вони самі добрі. У мене зубов немає чисто.
А ти воду мочи.
Брек. А?
Воду мочи.
В общем, подведем итог. Вибачте, що я тут їмо. Ну, коли? Що делать? У мене время їсти. Цей день рождения. Гарик ходив с целью, в принципе, как каждый день. Отдохнуть. Він дуже устає. А ця його жінка, вона не така ангелочок. Вона така хабальна теж. Це ходить така. Ой, вона, видно, гаряча кров. Ну, його жінка Гарика. Вона ж армянка чи хто? Армянка, да. Ми теж українці, я вам хочу сказати, що те. Сьогодні питаю, у вас кров'янка сьогоднішня? А вона мені, там це продавщиця, не, не ця, що завжди, а маленька така, помо- поменше.
Блондиночка.
А то- А вона, вона, видно, така заморена, знаєш, куча людей. І така, да, сьогодні тільки привезли, її не було до цього. Говорю, як це не було? Говорю, вчора була. Вона така, ні, ні, це свіжа, це свіжа. А я говорю, давай, це свіжа.
Не знаю.
Ну, видно, що вона така свіжа, що...
Я ще вчора не купив.
А?
Того вчора не купив.
Ну да, ну хоть и в холодильнику зачем? Цена та сама, то лучше свіжу взять. То я так спокойно начинаю. Думаю, я на конфликт не иду. Сначала. А потом уже иду. М. Одна моя подписчица по моим рекомендациям накупила химию и сказала, что я її мотивирую на прибирання. Кого-то ще мотивирую? Чи ні?
Я пойду по воду сейчас. Нема води. Як я чай буду пити? А, є?
Конечно. Все рассчитано.
Все рассчитано до мельчайших цих. Бо мне надо чай попить.
Чай без ничего?
Ну да, я вже поїла. Я тільки утром їм марципан і все. Друзья, вот така вечеря, така жирна, так наїлася після вчорашнього детоксу, так наїлася.
Давно так не їла.
Угу. Бомба. Сейчас сделаю чаек через полчаса. И все. И заснула я нормально. М.
Вчора?
Да. Ну я боялась, що я не засну, голодна. А ти дивився сьогодні мої відео?
Да, без звука.
В смысле без звука? Що це за чертежу?
У мене нема звуку, у мене нема колонок.
А, нема колонок?
Ні.
А на телефоні?
Не було времени.
Я поняла, ти включив і пішов собі по ділам. А ти кіно не накачав?
Я скачав весь перший сезон цього про доктора.
О, короче, Дима скачав серіал. М, А вроде как по трейлеру то непоганий. М, Про мальчика доктора аутиста, да?
Доктор Мерфі, он називається «Хороший доктор» вроде щось таке.
Чи хороший доктор, серіал, щось таке. Там, де головна роль, значить, мальчик, він доктор, да?
Після інституту сразу. Типа.
Після інституту він, е, ну, у нього аутистичний спектр, ну, то що це? Зараз це вже, я думаю, раніше це було, але раніше це ніхто навіть не, кон, ну, не констатував. Це завжди було, я думаю, просто особенность характера воспринималась как. Ну, что-то я так думаю. Вот. А вони ж дуже розумні. У кого аутистичний спектр, вони що а люди дуже розумні. Вот. Очень интересно, кстати, посмотреть. Сейчас супермаму додивлюсь и включу, да?
Так?
Чуєш, Дім? Давай поучаствуем в «Міняю жінку».
Ні.
Чого?
Бо мене посадять на п'ятнадцять років.
Тебе посадять? Приїде якась фіфа з сіськами, така з губами, скаже: "Я не привыкла ничего делать". Скажи, Дім, як приїхала, так і уїде, да, зразу? А в супермамі?
Ні.
Так что, девочки, моя карьера на телевидении <laughs> закончилась, не начинается. Мій чоловік проти. Не, ну чесно, таке наіграно. Або таке, що мелють, чи то я вже просто по возрасту не підхожу. Ну таке надо щось мелять, хай Бог милує. Дуже смачна рибка, дякую.
На здоров'я.
Все, ребята, роблю собі чай. На сьогодні вам отчиталась, примерно меню на завтра рассказала. Значить, не забувайте, що завтра, ой, в понеділок, у нас буде контрольне зважування кожний ранок натощак в понеділок. Покакать сходить і взвеситься. І так будемо зважуватися кожен понеділок. А на мій день народження будемо розговіятися. Будемо їсти все, що хочемо. Поняли? Всі до мого дня. Слушайте, у нас вісімсот дев'яносто шість подписчиков. А вдруг до мого дня народження ми закриємо тисячу? Будемо в ефірі. А що ні? Мне кажется, раньше, чем до Нового года тысяча буде. Я стаю очень популярна. Охо-хо. Все. Всім пока. Дякую за перегляд. Дякую, що со мною підтримуєте мене. Тоже старайтесь дотримуватися правильного харчування. Чого ти смієшся? Ну, тоже, девочки, а що ні? Знаєте що мене мотивує? Я собі думаю, ми живемо в таке тяжке время, така страшна війна, стільки горя на нашій землі, і ми це все проживаємо внутри, стільки испытаний на нашу долю, да, випало. І думаю, що? А я не можу похудати на п'ять кілограм? Що? Та це вообще цветочки. Людям їсти он нема що. Люди потеряли все, що мали. Що, що? А я тут нию з тим, що я поправилась. Та стыдно рот відкривати. Все. Пока.
Так. Це ти їх прокип'ятив, кипятком залив? Це баклажанчики. Тут що, чесничок, зелень, перчик, олійка і оцет.
От.
Так. А скільки воно має стояти?
Вже завтра можна їсти.
Це, пам'ятаєш, це огоньок. Це типу такого, як ми їли тоді.
Ну, типа, да.
Купляли. Дивіться. Опа, пара, па-па-па. Красотулечка та-та. Що, остались баклажани?
І ще маринадом залию.
А, ще маринад ще.
Сіль, перець.
Сіль і перець. А сахар?
І сахар.
І сахар, ну, конечно.
Даже без сахара.
Отакий от у нас буде рецептик, який мені не заїсти.
Так. А там супермама на заднем фоне горлофанит. Сейчас закроют мені YouTube мой, я потеряю всю популярность. У мене уже восемьсот девяносто семь подписчиков. Представляешь? С каждой минутой добавляются. Понимаешь, папа? Ты понимаешь, заживем, заживем. Сколько, если начнется монетизация с моими просмотрами, сколько? Долларов пять в месяц буду косить?
Ні.
Нет, даже пяти долларов не буде. Девочки, у меня есть PayPal. <laughs> Кто, кто хочет активизироваться, пожалуйста, в розвиток канала. Давайте соберем на рекламу у блогерах. Напишіть коментарі якимось блогерам, хай мене порекламируют. Такую скромную, красивую, стройную. И все, и залить. А ти будеш під пресом чи ні?
Да, да, конечно.
А чесника, боже, оце вже син чесниковий.
Ну, ти ж сказала, що ти їсти не будеш.
Ні, я не буду. Але просто син чесниковий, чесне слово. Скільки того чесника лупе, Діма, май совість.
Ну, ти ж знаєш, де я працюю.
Ну, надо... А сейчас, сейчас начинается сезон вірусних захворювань. Надо обязательно иммунитет укреплять. Але у кого шлунок больний, не можна ні чесник, ні цибулю сиру їсти. Нельзя. Але ж самий весь его плюс в сыром виде, конечно.
Сиром.
Давай, давай. И под прессик. Подожди. А це кипяток, Дім?
Угу. Ну, не важно.
О, а нічого, що таке воно тепленьке?
Ні.
Как тебе мой маникюрчик? Оце в мене кольцо з бриллиантом. Бачите, як сверкає? Бриллиант. Синок, ти куди?
Ти замерз?
В кофті щось. Це що? Де? Виноград, папа. А то чорний принц ти купив помідор? Ой, сейчас я вам покажу. Папа купив чорний. Ти мусор не виніс, Градік, кстати, що гулять. Ось чорний принц, виноград, зелень. Опять купив мені брокколюшку, капусту. О, молода капуста, я не могла знайти. І огірки. Так, давай, заливай. Покажу вам рецепт. Давай. Заливаєте. Сахар, соль і що? І, і що ще?
Все.
І сода, не?
Ні.
<laughs> Сода не надо? Ой, як воно пахне.
Не влазить.
Конечно, не влізе мой порцелян сюди. Він не предназначений для того, щоб накривати це. Дім, це порцелян вообще-то.
Предназначено. Предназначено ідеально.
Так, і чим-то треба чашку якусь з водою чи бутилку, щось таке.
Нічого не.
І все, і воно сутки в холодильнику. Вот такой рецепт. Не благодарите, ставте лайки, репостніть, підписуйтесь і пишіть коментарі. Давайте розгоним.